І так, станок Kraissmann, модель 552. Що він може, як він виглядає, які в нього характеристики. Давайте по черзі все розглянемо. Перше, це у нас підошва. Підошва дуже велика, тобто станок стоїть на ній дуже впевнено, а така вона велика тільки для того, що у нас верхня ось ця частина також рухається. Як це робиться? Дивіться, у нас тут є така зубчата лінійка та є колесо. Цим колесом ми прокручуємо і рухаємо вперед-назад всю ось цю верхню частину. Тобто можна просувати станок по відношенню до столу вперед-назад. Ось так це все робиться. Підвинули, зафіксували. Також у нас стіл рухається вверх-вниз за допомогою ось цієї ручечки. Також крутимо, стіл піднімається. Підняли на вашу висоту, зафіксували. Патрони. Патрони в комплектації йдуть два штуки. Є один безключовий, це професійний патрон, та є звичайний ключовий. Кріпляться вони під конус Морзе. Тобто для того, щоб зняти наш патрон, треба в ось цей отвір вибивати його клином. Клин в комплектації йде. Зараз покажу вам ось такий клинчик. Також можна використовувати радянські сверла, все сюди стає. Піноль опускається за допомогою ось цих ручок. Глибина сверління у нас 60 мм. Кнопка включення в передній частині. Ось так тихенько він працює у нас. Виключати можна ось так, просто натиснули, і він виключився. Має він 12 швидкостей, кількість обертів від 300 до 2550 обертів на хвилину. Двигун у нас зверху алюмінієвий, всередині мідна обмотка. Також двигуном натягуються у нас ремені. Зараз я відкручу ось цю верхню кришку, у нас тут немає рычажка. Робимо все це викруткою. Відкручуєте ось цей болтик. Дивіться, при відкритій кришці двигун буде автоматично відключатись. Зараз я вам покажу чому. Дивіться, коли кришка відкрита, є у нас тут така кнопка і флажок. При відкритій кришці станок не включається. Для того, щоб його включити, кришку треба закривати. Є у нас тут шківи алюмінієві, один, другий та третій. Це проміжковий такий шків, він іде на коромислі. Перемикання швидкостей здійснюється методом переставляння ременів. Тобто переставляєте ремінь доверху, донизу, цим самим змінюєте оберти цього станка. Вага цього станка в зборі 40 кг. Так, здається, не сказав про патрон. Патрон у нас від 5 до 20 мм затискає свердло.